Світ, де роботи всюди прислуговують людям, а ми перекладаємо на них усе і поступово стаємо безпорадними? Або, може, ви вірили в історію про те, як штучний інтелект захопить людство? Хе, серйозно? Це вже навіть смішно. Хоча, певно, більшість із вас чекає іншого – війн, катастроф, повного контролю над людиною. Типу, світ зайшов у глухий кут і сам себе знищить. Не зовсім так. Я бачив інше майбутнє. І дивно те, що людей зі старого світу, тих, про кого я щойно казав, там немає. І ось чому.
Ми живемо в мережі сердець. Усе потрібне відчуваємо. Ми не втратили зв'язок із душею, з природою.
Я нічого не розумію. Я ж не геній, не святий. Чому саме я тут?
Це тобі й треба з'ясувати. Ти прийшов із світу, де кожен зосередився лише на собі. Тут усе інакше. Ми думаємо одне про одного.
Привіт, Анно.
Привіт!
А хто це з тобою?
Це Макс із минулого.
Невже він один із тих дітей, хто тепер підтримує нашу спільноту? Може, зараз він великий мудрець?
Ха-ха, навіть не знаю. Він іще не впорався зі своїм его, тому ходить із ним, наче з тінню.
Хм, подумаєш, натомість я такі махінації робив, що вам і не снилось. Я навіть їздив на справжньому спорткарі.
Максим, не ображайся, будь ласка. Тобі зараз непросто, я розумію.
Якийсь дивний цей світ і ці дівчата. Усе, чим я колись пишався, тут раптом стало порожнім звуком. Все ж таки цінності в нас різні.